Друзі, всім привіт! Представляю розпаковку. Невелика, немаленька коробочка. Подивимося, що я придбав. Може, кому буде що цікаво. Перейдемо до розпаковки. Перша машинка Maisto Volkswagen Van Samba. Масштаб один до двадцяти п'яти. З дефектами, як ви розумієте, не нова, нема лівої фари, нема правого дзеркала. Із серії All Star. Відкриваються у нас тут дверцята в пасажирський салон і задня кришка двигуна. Другий автомобільчик теж відноситься до серії All Star. Це у нас теж Maisto, Volkswagen BEETLE, масштаб один двадцять чотири. Особисто ця машинка спонукала мене до покупки. Це повна відкривашка. І хто, хто цікавиться масштабом один двадцять чотири і раніше бачив цю модельку у відеоогляді або тримав в руках, то звернув увагу, як відкриваються дверцята. Тобто відкриваються як звичайні і піднімаються вверх. Значить, серія All Star чим відрізняється від інших машинок Maisto. Зверніть увагу, колеса передні менші за задні, набагато більше наклейок, всередини більш такі пророблені, можна сказати, більш хрому. У бусику теж тут так. Навіть телевізор поставили пасажирам і скрізь колонки. Тобто, якщо це були б справжні автомобілі, то авто, авто для крутих хлопців. Наступна машинка Dodge Challenger, масштаб один до двадцяти чотирьох, теж Maisto. Теж в наклейках, дефектна, нема лобового скла. Колеса передні менше за задні, дефект, немає стопів, повна відкривашка, все відкривається.
Ось зверніть увагу, яка різниця в розмірах між Доджем та Volkswagen Жуком в одному масштабі. Всі вони потребують ремонту і потребують запчастин. Далі два КАМАЗа. Тут, якщо зрозуміло, Maisto, то тут NONAME. До речі, що таке NONAME, я зразу не зр-, не міг зрозуміти. Знайшов в інтернеті, що NONAME це без бренду, без імені. КАМАЗи, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят три двадцять, перший, другий. Кабини одинакового кольору, по кузова це що в руках з тентом, інше без тенту. Теж є недоліки, нема фари тут однією, тут одна, однієї нема, а інша пошкоджена, тобто потребують. Так, не зблизька автомобілі здаються, як ото, що вони виготовлені в Радянському Союзі, а якщо піднести ближче, відрізняється в усьому. І перше відрізня-, чим відрізняються тут, нема ніякого надпису і моторчик. Ось. Опа, ото ще в'їде. Тут поломаний задній борт, тут задній борт цілий, тут проблеми з тентом, кабіни відкриваються, є двигун. Значить, кого зацікавили ці КАМАЗи, що я скажу? Масштаб їх, скоріше всього, один до сорока трьох. Вони дуже гарно, можна сказати, здерті, але є різниця. Але хто дуже придирається до деталей, то ні. Деякі запчастини, якщо можна звідси взяти, якщо підійдуть. Ну, перше, що я побачив, чим відрізняються, отак, це дзеркала. По-перше, на радянських КАМАЗах дзеркала були, тільки я зустрічав білого кольору. Тут чорні, це мене насторожило.
Ну і далі. Це Китай. Випуск десь е, початок двохтисячних. Це моя думка. Якщо хто інша інформація, будь ласка, пишіть. І зверніть увагу, першого і другого камазика є тут отвір. Якщо хтось здогадався або знайшов, пишіть. І остання машинка, яка лежала в коробці, якщо це у нас, можна сказати, сучасний, нехай їм так років десять-п'ятнадцять, цим десь біля двадцяти, то ось така Mercedes Siku. Масштаб я не знаю, хто знає, підскажіть. Я думаю, що це середина, кінець вісімдесятих, тому що Siku, Made in West Germany. Стан, схоже, що над ним вже працювали, тобто він потребує повної розборки, переборки, перекраски. Як бачите, всі автомобільчики потребують запчастинок для того, щоб існував канал, для того, щоб автомобілі були на ходу. Будь ласка, надсилайте, будемо їх ремонтувати, складати. Чекайте інші випуски. Якщо о, хтось цікавиться обзором конкретної машини з розборкою, пишіть, зробимо. Підписуйтесь, будемо розвиватись, ставте лайк. Дякую.